Влада С С С Р працювала над тим, щоб знецінити людину як особистість, її Божу подобу. Була придумана теорія еволюції, що Землі мільйони років, і за ці роки людина еволюціонувала з молекули там, чи з мавпи в людську подобу. Все зроблено, щоб заперечити існування Бога і що Він наш Творець. І якщо не вірити, що Бог створив нас за своєю подобою, а що ми лише подобі тварин, то це покриватиме багато гріхів. Тобто, що можна жити, як заманеться, бо не буде ніякого покарання, адже пекла не існує за гріх, не потрібно буде відповідати цілу вічність за гріхи свої. Да? Люди забули всю любов і доброту, яку вчить Біблія. Тому й почались війни, люди стали жорстокими вбивцями, розстрілювали жінок, дітей, вбивали євреїв тисячами, бо це був Божий народ. Нав'язувалось заперечення Бога. І те, що Біблія – це просто вигадка і казка. За розповсюдження слова просто розстрілювали, людське життя знецінене, знецінили, звели до тваринного образу. Виживали лише ті, що тихенько мовчали, або ті, що співпрацювали з владою. І лише тоді, коли ми в церкві, і коли ми в Слові, ми будемо в реальності. Адже Слово описує наше походження, те, що було до нас, і те, що станеться в майбутньому. Тільки коли ми в Слові Божому, ми в реальності. Амінь.